Дивіться, друзі, скутерок їхав з осені чудово, а на весну пропала компресія пропала. І він недавно до того, в кінці десь сезону чи десь середини сезону, цей кімчик перебирався. Це копія 139-го двигуна, ну, мені здається, навпаки, 139-й вже з Кімко списував. Діло не в тому. Подивіться, в чому це. Ми заміряли, компресії нема. Зняв Вітьок акуратно все, подивилися цепочку, як ми замінювали, все класно. Поршень без прихватів, кільця нормально, на ЦПГ видно хон. Я не пам'ятаю, чи ми її в зборі міняли, замінювали. Ну, нічого немає, нічого, не витирав я так. Чому нема компресії? Головка ж також перебиралась. Головка ж також перебиралась. Дивіться. І дивіться, по ходу з осені було відкрито і бензин ішов з водою. Бо ми вже розмишляли, чи керхером воно через глушитель туди кинуло ерозію. І впускний клапан, по ходу до простою був відкритий. І подивіться. Бачите? Іржа. Зараз, зараз, зараз. О! О! Кинуло іржу. І він не закривався, багато не потрібно. Бензину залили, воно текло, а уявляєте, гази запалені, коли свічка. Та вони проходять через малесеньку, дивіться. Туди кинуло, туди кинуло і все. І все. Ну, таке. Каже, це дружбан мій власник, його пацан катається, син катається. Каже, малий, мабуть, хріново обкатку пройшов, бо їхав, їхав після ремонту, каже, а потім раз, каже, ми прийшли лапкою, опа, а ніфіга. От майте на увазі. Ну, пишіть свої варіанти, через що пішла туди вода. Через бензин, можливо, а давайте глянемо бак сам. Давайте глянемо бак. Відкрутився бак. Ну, бензин є, пахне бензином. Бензин нормально. Може, попався якийсь спіртовий на водній основі. Ну, є там ржавчина в баку десь провидняється на цім. Але такого серйозного нічого немає. Каже Вітьок, що на впускному тракті. Можна, Вітя, я візьму? Якийсь ок. О, бачите, поокислювалося там. Поокислювалося. Так що. Маслосйомний теж поміняти вже треба замінити, тому що воно коли вже все. Ну, буває в мотоблоках, буває в мотоблоках. Ну, в цьому навряд чи, а в мотоблоках, в бензинових генераторах, то буває також, коли вже нагар робиться на стінки, він довго сидить, тобто на головці, десь на поршньове, він брав масло і робився нагар. Потім після простою довго воно лише відсиріло, впало, і поршню не дає до кінця доходити, або між клапан попало, або клин, бо поршень впер буває, Або буває, що не клин, а просто компресія, клапан не закриває, попало там малюсінька. Буває навіть після протірочки, да, після притірки клапанів, коли притираєш їх, то і не забрав мусорочок чуть-чуть рукою. І дуже грамотно, коли ви будете робити отак, перед тим, як сухарити, я лізу Вітєві під роботу, але отак от, навіть якщо ви повитирали, ви прокручуєте до того часу, коли ви не чуєте, що вам дає якийсь опір. Ну, таке буває, майте на увазі.